І ось квестура Ріміні написала, що поновлює тимчасові дозволи на проживання і яка процедура, потрібно яку процедуру здійснити. Саме звертаю на це увагу, оскільки не знаю, звідки до мене приходило стільки багато різних коментарів, що Ріміні каже, що все автоматично, продовжується тимчасовий захист автоматично, і всі мені доказували в єдиний голос, що Ріміні продовжує автоматично тимчасові дозволи на проживання. Уви, і Ріміні такого не робить. Тому що, можливо, коли ви зверталися, вони не знали, що вам відповідати, як і багато інших квестур, і казали, та автоматично, тобто відчепіться. А в реальності ось є офіційна відповідь. Майте на увазі та ідіть і записуйтеся, поновлюйте ваш захист.